Керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять та вісімнадцять безпілотників знищили наші сили П П О цієї ночі, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Усього окупанти випустили двадцять три дрони з мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму, а ракету із неба над Херсонщиною. Для відбиття атаки наші захисники залучили авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі. П П О працювало у щонайменше дев'яти областях України. Нічні вибухи на Хмельниччині – це робота П П О. Про таке повідомив у Фейсбуці перший заступник керівника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, станом на ранок повідомлень про постраждалих або пошкодження інфраструктури немає. Повітряна тривога у Хмельницькому районі тривала із опів на другу до п'ятої ранку. Люди у соцмережах писали про звуки вибухів. Одна людина загинула, двоє поранені. Наслідки вчорашнього обстрілу росіянами Авдіївки та Костянтинівки повідомила Донецька обласна прокуратура. За її даними, в Авдіївці літній чоловік отримав наскрізне осколкове поранення. На момент атаки він був на власному подвір'ї. У Костянтинівці Покровського району під вогнем опинилися двоє літніх жінок. Одна із них загинула на місці. За фактом обстрілу Донецька обласна прокуратура розпочала розслідування за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». І прокуратура Херсонщини розпочала досудове розслідування за фактом вчорашнього масованого обстрілу міста. Вдень російські загарбники розвернули на Херсон ствольну артилерію. Вогонь вели з тимчасово окупованого лівобережжя. Поцілили у багатоповерхівку і територію двох сусідніх лікарень, що у центральному районі міста. Про це розповів Олександр Прокудін, очільник обласної військової адміністрації. За його даними, внаслідок обстрілу загиблих двоє і восьмеро поранених. Гучною видалася і ця ніч, розповів керівник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков в ефірі телемарафону.
Вночі також було гучно, чутно було по Інгульцю. Вночі вдарили росіяни, там загорілась двоповерхівка.
Під вогонь потрапили будинки, вулиці, лікарні. Так на обстріл Херсона відреагував президент Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні наголосив, це був жорстокий удар по місту. Висловив співчуття родинам загиблих, сказав, що усім пораненим надають необхідну допомогу і подякував тим, хто рятує людей. І також президент заявив, що фронт щодня потребує підтримки. Подякував тим, хто працює заради реальної допомоги. Водночас закликав усіх не витрачати дорогоцінну енергію на суперечки, а допомагати армії.
Дякую всім, хто розуміє, як це важливо, щоб наші люди у прифронтових районах, на тимчасово окупованій території відчували, що Україна про них пам'ятає, пам'ятає і не залишить на знищення ворогу. Я дякую всім, хто не розчаровується, не витрачає свою дорогоцінну енергію на суперечки, хто працює заради державних інтересів, хто лікує і рятує, хто вчить дітей і так дійсно дбає про інтереси своїх громадян, хто виробляє зброю, снаряди для наших хлопців, хто організовує волонтерські збори і, попри все, допомагає конкретним підрозділам.
Їхні домівки російські окупанти обстрілюють майже без зупину. Так живуть мешканці прифронтових селищ на Запоріжжі. До всього труднощів додає погода. Як люди зимуватимуть без світла та опалення, розповість Єва Миронова.
Чимало жителів вщент зруйнованої ворогом Преображенки, що на Запоріжжі, виїхали на більш безпечні території. Нині на кожній вулиці залишилось по три-чотири родини.
Дуже страшно буває. І зажигалки, ми вже знаємо, які снаряди летять, і реактивні, і оці каби. Це вже ми все, як оці, як воєнні стратеги ми тут поставали.
Місцеві переважно літні люди, які не хочуть залишати свої домівки. Таїсія з чоловіком часом перебираються до дітей, які виїхали в Запоріжжя, але знов повертаються в рідну хату.
Ну, побули сутки, і все одно треба їхати додому. Того що, ну, вроді як ми тут сидимо, вроді і, і хату не розіб'ють, так думаємо. Оце одна частина, це я тут живу з чоловіком, а там діти, то, то, ну, ми охороняємо.
Поруч живуть сусіди, що також тримаються за свій дім. Їхні діти теж покинули знищений ворогом Оріхів, що за кілометр від Преображенки.
Там прилетів КАБ, у них під'їзд повністю згорів. З першого по дев'ятий етаж все вигоріло. Сина в тому році прилетіло два. Один прямо всередину, вдома влетів, і він був у домі. Чудом остався живий.
Відколи почалася війна, подружжя жодного разу не покидало рідне село, навіть під час найжорстокіших ворожих обстрілів.
Під обстрілами, ну нічого. Коли де підождем, коли де сховаємося в підвал, та так і прожили.
Три місяці в підвалі жили.
Да, в прошлому році жили в підвалі.
За останній рік у Преображенці не стало води, електрики й газу. Ворог звільнив людей від будь-якого комфорту, але працюють три магазини та три пункти незламності, які оснащені генераторами та опалюються буржуйками. Селян також намагаються не залишити в холоді.
Багато роздали буржуйок. Люди опалюються в основному, основна маса опалюється буржуйками. Роздаємо генератори на участки, де люди можуть зібратися всі разом.
Е, Заряджаємо телефони, заряджаємо павербани.
Майже у кожній хаті пічка, тож за рахунок благодійних фондів селянам виділять гроші на дрова.
Пиляємо дрова <laughs> вручну, якщо є, звісно. Воно сина, що привезли, що розбите, ну, криші, кришу розбило, то ж пособирали все.
Наразі у Преображенці залишається тисяча вісімсот людей з шести тисяч, що жили тут до війни. Всіх дітей вже евакуювали. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Скриньки пам'яті у Білій Церкві, що на Київщині, запрацювала експозиція, де за експонати особисті речі загиблих земляків-військовослужбовців. Серед них каски, шеврони, телефони і документи. Меморіальну виставку розмістили у Спасо-Преображенському соборі. Катерина Лебеденцева продовжить.
Ящики з-під набоїв, фото та особисті речі – все це стало в основі експозиції у пам'ять про сотню полеглих білоцерківських військовослужбовців. Родини воїнів облаштували виставку власноруч.
Повинні були зберегти не лише пам'ять про захисників України, які були родом з Білоцерківської територіальної громади, але зберегти пам'ять взагалі про цю війну.
Ящики з-під набоїв волонтери та армійці збирали по всій лінії фронту. В кожному з них те, чим військовослужбовець користувався у зоні бойових дій або до війни, в цивільному житті.
Тут і каски, в яких герої гинули, тут шеврони, тут наколінники, тут документи.
Долучилась до створення меморіалу й Марина Колонюк. Її дев'ятнадцятирічний син Олександр загинув у травні цього року під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута. Марина каже, хоче, щоб пам'ять про сина жила.
У нас його форма, в якій він тренувався на хокеї, і в його ящику там його нагорода, шлем. Коли давала сюди, я не то, що віддавала його, да, а я хотіла, щоб ну, всі бачили, всі чули, тому що ну, вони заслуговують на це.
Такі пам'ятні ящики прагнуть створити й інші родини, які теж пережили важку втрату. Поки що розмістили виставку у Спасо-Преображенському соборі. І згодом експозицію планують перевести до краєзнавчого музею. Катерина Лебединцева, Ігор Сулій, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».